Кожна людина являється прекрасною, бездоганною особистістю, мораль якої ніколи не дозволить образити іншого. Але тут у нас з'являється двоє, де один із нас уже гімно. Кожен із нас відчуває себе значимою людиною, іноді навіть занадто значимою. Таку саму значимість відчуває і кожен із нас. Ось, наприклад, людина може відчувати свою домінантність над другом чи товаришем. Це неважливо, головне, що вона відчуває свою домінантність, а іноді навіть і в тому, в чому програє тій людині. А якщо його людина ще й на стадії проби, то відчуває вона свою перевагу скрізь. Проте, хай та людина буде впевнена, що її друг чи товариш відчуває таку ж саму перевагу над нею. Ось, до прикладу, ти можеш відчувати свою перевагу над росіянином. Все ж таки, це являється твоїм невід'ємним правом, але будь впевнений, що він відчуває те ж саме. Кожна людина впевнена в своїй перевазі над іншими. В цій перевазі беруть початок патріотизм та війни. Кожна зустрічна людина відчуває свою перевагу над тобою. І найпевніший шлях до її серця – це дати їй тонко зрозуміти, що ви визнаєте цю значимість в її маленькому світі. Згадаймо вислів Емерсона. Кожна людина в чомусь краща за мене. Тут я готовий в неї вчитись. Але не дуже веселий бік цього явища полягає в тому, що прості люди, що мають хоч найменше право виявляти свою домінантність над іншими, по-різному розпалюють почуття власної несумісності з нижчими, тобто тими, хто хоч трохи, але не достає до них. І аргументують вони це тим, що вони глибоко обурені спілкуванням з нижчим. Як говорив Шекспір, горда людина, що має хоча б невеличку короткочасну владу, розігрує такий неймовірний спектакль перед небом Господнім, що заставляє ангелів обливатися слізьми.